двісті сорок два, сто тридцять два, двісті три нуль чотирнадцять. Про застосування підозрюваного Побережнюка Олега запобіжного заходу тримання під вартою, визначенням застави в сумі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Захисник Мельнюк Микола Володимирович. Пам'ятки вручені особистому. Так, добре. Вам роз'яснює Микола Володимирович, що судове засідання по розгляду клопотання сідайте. Продовжується розглядом слідчих слідчих відносно тридцяти.
Сказати, що в даному судовому засіданні заперечую проти посторонніх осіб в судовому засіданні, тому що преса і інші особи можуть розголосити військову таємницю, яка буде сьогодні тут сказана. Ну, я думаю, що командир військової частини і інші свідки, які ми будемо надавати, можуть нести певну загрозу для таємниці військової, тому просимо видалити з залу судового засідання даних посторонніх осіб.
А яких саме? У нас багато
Я маю на увазі пресу.
прес, а військовослужбовців
І, та військовослужбовців.
також.
Так.
Добре. Що може це може негативно вплинути на хід досудового розслідування, так, відповідно щодо певних обставин, фактів і так далі.
Так. Так, так.
Так, прокурор, ви відповідно йде, йде старший прокурор, вам знайомі матеріали кримінального провадження, чи якісь там.
Ваша честь. Станом на зараз в матеріалах відсутні якісь відомості, які становлять державну таємницю, тому я не заперечую щодо того, щоб перебувала преса в залі і інші особи.
Добре, підозрюваний. В минулому судовому засіданні ви не заперечували, сьогодні яка ваша думка?
Заперечую.
Заперечуєте. Добре, присідайте. Так, суд відповідно розглянувши клопотання, які подані, також попередні, які були задоволені громадським, також повертаємося вимогу до заперечення захисника підозрюваного, думку прокурора. Представляє клопотання засоб представників засобів масової інформації щодо здійснення прямої трансляції, фото, відео, звукозапису задовольнити, відмовити клопотання сторони захисту, оскільки в даному етапі, враховуючи думку старшого прокурора, не вбачається будь-яких обставин, які перешкоджали кримінальному провадженню за присутності всіх осіб.